Законна ціль. Як українські війська знищили залізничний пором у російському порту "Кавказ". Крадене збіжжя. Що розповіли в ес бе у про операцію із затримання іноземного суховантажу. Бетонні укриття. Чому окупаційна влада згадала про безпеку на півострові? Удар по порту "Кавказ", що в Краснодарському краї Росії. двадцять другого серпня українські війська знищили залізничний пором «Конро трейдер». Це підтвердили у ем ве ес України. За даними оперативного штабу Кубані, на поромі було тридцять резервуарів із паливом, а російське інформагентство ТАРС повідомило про тринадцятьох поранених. Чи є загиблі, не кажуть. Речник ве ем ес Дмитро Плетенчук у коментарі Суспільному Крим розповів, цей пором був останнім, що працював у порту "Кавказ" і крім палива з Росії до окупованого Криму возив озброєння, тож це була цілком легітимна ціль.
Через те, що він затонув безпосередньо на місці завантаження, він ще й перекрив доступ до цього причалу. Це пальне було в першу чергу для окупаційного угрупування, яке діє на півдні України, в тому числі і для кримського гарнізону. Тому, відповідно, так, забезпечення саме цього угрупування, воно ускладнене. І в другу чергу, звісно, росіян вже цікавить проблеми місцевого населення. Але, звісно, це вплине і на кількість і наявність пального в самому Криму, його доступності для цивільного населення.
Знищений пором та невеликі судна неподалік видно на нових супутникових знімках порту "Кавказ", оприлюднених проектом Радіо Свободи схеми. Також пошкоджена інфраструктура, зокрема залізничне полотно, що веде до моря. Тим часом жителі окупованого півострова розповіли Суспільному Крим, що запасаються пальним.
Висадка правоохоронців на борт USKO MFU проходила в екстремальних умовах, тобто на ходу.
Так, одинадцятого липня українські правоохоронці акваторії Дунаю затримували корабель, що з портів окупованого Криму вивозив крадене українське зерно. Оперативник Служби безпеки України, що брав участь у спецоперації, вперше розповідає подробиці.
Отримано дані, які підтвердили подальший маршрут слідування судна. Згідно з вказаним прогнозом, судно мало проходити по тим ділянкам Дунаю, які є внутрішніми водами України, тобто суверенною територією України, а отже, існуватимуть реальні та правові підстави щодо його затримання.
Розслідувачка проєкту «Сікрайм» Центру «Миротворець» Катерина Яресько каже, відстежували з командою пересування судна крадія зерна з листопада дві тисячі двадцять третього року.
Нам вдалося зібрати дуже таку серйозну, повну інформацію про нього. Ми написали публікацію. Ми не по всім заходженням пишемо саме журналістські великі статті, тому що не завжди ми можемо повністю якби забезпечити доказами там той чи інший матеріал. Тому тут у нас були повні докази, ми знали, що воно завантажує, куди воно піде, хто завантажує, там, ну і так далі. Встановили капітана, ну, і опублікували статтю. От ми бачимо судно, але воно не тут знаходиться. сьомого липня воно вимкнуло АІС. Це було вже після того, як його затримали наші правоохоронні органи.
Інформацію про те, що корабель USKO MFU прямує до Дунаю у Молдову, а відповідно звідти повертатиметься, розслідувачі на початку липня повідомили правоохоронцям, і ті почали відстежувати маршрут судна.
Ми готувалися до різних сценаріїв. Зокрема, врахували, що екіпаж може проігнорувати законну вимогу зупинки та спробує покинути внутрішні води України, тобто фактично втекти.
Саме це, каже оперативник ес бе у, і намагався зробити капітан, коли дізнався про погоню.
Радіозв'язком ми зв'язалися із судном. Спочатку його представники нас запевнили, що готові зупинитись та прийняти оглядову групу на борт. Проте дії капітана свідчили про зворотнє. Він проігнорував законну вимогу зупинитись та навпаки увімкнув максимальний хід.
Втеча не вдалася. Корабель правоохоронці зупинили, екіпаж затримали.
На підставі отриманих доказів слідчі Головного управління ес бе у Автономній Республіці Крим за процесуального керівництва прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя повідомили про підозру капітану вказаного судна за ознаками порушення в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї. Як встановлено розслідуванням, капітан вантажного судна є громадянин однієї з країн Південного Кавказу.
Катерина Яресько розповідає більше про корабель, затриманий правоохоронцями.
В кінці травня воно зайшло в Камишову бухту окупованого Севастополя, доставило сіль з турецького порту Кардоні-Сереглі, розвантажилось, вийшло, вмикнуло АІС і пішло під румунське узбережжя. Капітан, який був на судні, він, ну, перші два рейси, рейси був інший капітан. Тобто для нього це, скоріш за все, перший рейс в окупований Крим. Ну і це організація незаконного перетину кордону.
Слідчий каже, за такі дії капітану корабля загрожує позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Наразі він та екіпаж із дванадцяти чоловік іноземців перебувають на заарештованому судні.
Зараз триває досудове розслідування, проводиться ряд судових експертиз, досліджуються речові докази, вилучені під час обшуку, зокрема робоча комп'ютерна техніка з документацією, яка знаходилася на капітанському містку.
та яка доводить його протиправну діяльність.
За словами слідчого ес бе у, до цієї схеми були залучені іноземні комерційні структури, які спеціалізуються на міжнародних перевезеннях. І ця схема не поодинока. У Кримському ес бе у ж кажуть, понад двадцятьом капітанам суден, причетних до незаконного вивезення краденого зерна з окупованих територій, заочно повідомили про підозру. Анастасія Діденко, Дмитро Панов, Олександр Сова, Суспільне, Новини Крим.
До вісімнадцяти років позбавлення волі ростовський суд ув'язнив українця Ігоря Корчинського. Російські силовики його звинуватили нібито у підготовці замаху на окупаційного голову Криму Сергія Аксьонова. Про це повідомляє прес-служба Генпрокуратури Росії. За даними російського слідства, Корчинського завербували українські спецслужби. Готувати теракт він почав торік у червні в Сімферополі, вказано у вироку. Чоловік мав закласти вибухівку в авто Аксьонова, та його спіймали, коли забирав бомбу зі схованки. Водночас українська дослідниця Кримської правозахисної групи Ірина Сєдова Суспільному Крим розповіла, на чому базуються звинувачення, незрозуміло, а роблять це окупанти для статистики та інформаційного поля. Мовляв, Росія бореться в Криму з українськими диверсантами.
Вони таким чином залякують населення Криму, щоб люди не сопротивлялися. І саме тому вони цих людей затриманих намагаються судити по терористичних статтях. Тому що це стаття за тероризм двісті п'ята, по якій вони от посадили цього Ігоря. Е, тому їм допомагає в інформаційному полі оці сфабриковані справи, начебто за тероризм, розганяти е, оці меседжі, наративи, що всі українці терористи, от ви бачите, ми скільки знайшли, скільки посадили, скільки вироків, а скільки ще їх ховається. Тому давайте з ними боротися, давайте їх знищувати, давайте їх переслідувати на території окупованого Криму.
Наразі, за даними Кримської правозахисної групи, у російських в'язницях сорок так званих українських диверсантів, щонайменше тринадцять з них мають додаткову статтю про тероризм. Зокрема, у червні суд Ростова на десять років позбавив волі Олександра Литвиненка та Костянтина Євмененка, які нібито готували замах на окупаційну владу Криму. Затримали їх ефесбівці у Криму торік, у травні, а заразом іще шістьох людей, серед них майстра спорту зі спортивного орієнтування Кирила Баранніка. Йому закидають диверсію на залізниці і за це йому загрожує пожиттєве ув'язнення. На площах, пляжах, у парках і скверах у тимчасово окупованому Севастополі встановлюють бетонні бліндажі. дев'яносто вже є, невдовзі буде шістсот, принаймні так запевняє призначений Росією очільник міста Развожаєв. Водночас координаторка руху громадянського спротиву «Жовта стрічка» Суспільному Крим розповіла, кількість бетонних бліндажів значно перебільшена, та й про небезпеку на півострові місцеві чиновники заговорили лише тоді, як отримали вказівку з Москви.
Йде через Москву, там, походу, взагалі не хочуть чути ні про яку безпекову ситуацію, бо, ну, це їм портить їхню картинку. Коли, врешті-решт, <laughs> вже зрозуміли десь там в Кремлі, що, напевно, якось треба реагувати. Десь поступово ці блоки, ці укриття я бачила і в парку, е, Один на пляжі. У нас в Севастополі на пляжах вже все літо говорять про укриття. Я тільки одне бачила.
За бетонні укриття окупаційна влада півострова взялася після Учкуївки, що біля Севастополя. Тоді, двадцять третього червня, російська П П О відбивала ракету над пляжем. Внаслідок падіння уламків загинуло четверо людей, півтори сотні постраждали. Севастопольці звинуватили місцевих чиновників, зокрема в тому, що не було сповіщення про повітряну тривогу. Водночас аналітики Американського інституту вивчення війни заявляли, російська влада безвідповідально заохочує туристів, а російські війська розміщують техніку поряд із цивільними об'єктами.